На початку жовтня Україна відзначає День захисників та захисниць, свято, яке стало символом мужності, відваги та любові до батьківщини. В умовах повномасштабної війни воно набуває ще більшої ваги. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». В якому стані нині армія, які виклики чекають на Україну найближчим часом та чого потребують наші захисники, ми поговорили з речником військово-морських сил Збройних сил України, капітаном третього рангу Дмитром Плетенчуком.
Доволі цікава тема. Покоління моє пам'ятає, як сьогодні зранку в етері одного з каналів сказала ведуча шкарпетизацію цього свята. Дуже влучне порівняння на еспресо, значить, було. Так, дійсно, з одного боку це смішно, це така шкарпетизація свята. З іншого боку, треба розуміти, що за радянських часів це була пропаганда, яка починала працювати з дитячого садочку. Це свято захисників, <clears throat> двадцять третє лютого і так далі, і так далі. Зараз ми маємо своє свято, ми маємо свій пантеон героїв, на жаль. Багато з них загиблі, на жаль. Але дякувати Богові, у нас є і живі герої, так? І це їхнє свято. Це не свято хлопчиків і дівчаток. Це свято хлопчиків і дівчаток, школярів. Якщо е, ти поступаєш в Богуна або інститут військового, перепрошую, або в військово-морський ліцей. Так, у нас є е, діти е, шкільного віку, які е, можуть святкувати цей день, тому що це свято захисника, це не треба шкарпетизувати, не треба перетворювати це на свято всіх для всіх. Да, там. Вітаємо наших хлопчиків. Ні, це свято, яке присвячено людям, які свідомо обрали стати на захист цієї країни. Крапка. Це їхнє свято, з чим ми їх всіх і вітаємо. Так? Побратимів, посестер, яких теж багато, з цим днем. І так, дуже важливо його не шкарпетизувати, правда. Не перетворювати його на чергове, <clears throat> що відбувається зараз в освітніх закладах. Черговий день для галочки. Ні, ні, його треба осмислити і ставитися для, до нього відповідно. Тому так, в цей день ми згадуємо, звісно, наших побратимів, і так, ми шануємо людей, які зі зброєю в руках, чи з пультом від дрону, чи журналом обліку, як би це зараз смішно не звучало, але без тилу не існує фронту. Захищають цю країну, все правильно. І для мене особисто всі свята будуть після війни, звісно. Нам, військовим, приємно, звісно, що нас шанують на державному рівні. Що суспільство помічає те, що ми робимо. Для нас це важливо, тому що це мотивує. І так, Вибачте, на дванадцятий рік війни, а для нас він дванадцятий, і навіть не четвертий, як може комусь здаватися, коли твої сили, звісно, вже треба якось підтримувати, тому що от хто може казати, що він втомився від війни, це люди, які безпосередньо участь в ній беруть. І так, коли е, суспільство, е, громада, держава шанує своїх захисників, е, це, звісно, є важливою мотивацією, так, яка має рухати вперед, яка має надихати наступні покоління, так, е, і е, яка має в такий спосіб доносити до суспільства важливість існування цього інституту в принципі. Так, звісно, бажано його згадувати там не першого жовтня лише, або там шостого грудня, так? Завжди пам'ятати про те, що десь там, комусь може здаватися, що це далеко, зараз в окопах перебувають е, е, чоловіки і жінки, так, які цю країну захищають, віддаючи е, найцінніше, що в них є. Час, який вони не проведуть зі своїми рідними, здоров'я, яке вони вже не повернуть, і життя, звісно, яке вони теж не повернуть. Тому так, особисто для мене це просто визнання. Так. Треба розуміти, що армія готується до сезону, не початок, не, не під час сезону. Звісно, всі ці моменти, вони прораховуються набагато раніше, тому що це все закладається в бюджет, це все закладається в закупки, в закупівлі. Це, відповідно, зміна тактики, тому що змінюються погодні умови, змінюється ландшафт, тому що зараз буде, відповідно, вже без зеленки, і це вже інша тактика, це інший камуфляж, інші дії. Все це враховується, окрім того, не слід забувати, що у нас є досвід багаторічний, тому для нас це рутина. І так, звісно, ми готові до наступного сезону. Ви знаєте, це найцінніший, найскладніший і найважливіший ресурс е- людський. Тому що це підготовка, це досвід, е- за який заплачено кров'ю, і, на жаль, звісно, новачки теж за нього платять високу ціну. Е- тому це ресурс, якого завжди буде мало. Е- матеріальна база, так, на війні її теж завжди не вистачає. Скільки б ви не привезли, воно все буде використано, воно все буде відповідним чином застосовано, але сказати, що у нас є якась нестача, я не можу. Я можу казати лише за військово-морські сили. Наша взаємодія з партнерами постійна, незважаючи на будь-які події в світі, Політичні коливання, тим не менше, у нас є найближчі партнери, це наші сусіди, це країни Європи, це наші основні партнери, з якими ми підтримуємо на нашому рівні співпрацю. Нещодавно наші представники повернулися з міжнародних навчань НАТО дронових, де вони показали насправді високий рівень. І так, наші партнери зацікавлені в нас так само, як ми в них. І це треба розуміти, що ми не перебуваємо у стані прохачів. Ми країна, за якою зараз стоїть вся Європа. І стоїть вона і в сенсі географічному, фактично ми є щитом, так і в сенсі підтримки стоїть за нами, яка, звісно, нам допомагає, навчає наших людей. Сотні військовослужбовців військово-морських сил проходять навчання за кордоном постійно. Одні закінчують, інші розпочинають курс, наші кораблі теж знаходяться за кордоном, теж там зараз відповідні підрозділи працюють і проходять і оцінювання, і навчання, і утримуються там взагалі. Тому так, наша взаємодія є постійною, і вона є плідною, і вона є взаємовигідною, що важливо. У нас, звісно, завжди було розуміння, я про це неодноразово наголошував в етерах, що ворог завжди намагається копіювати наш успішний досвід, наші рішення технологічні, тактичні, тому що ну, там, зробити зброю – це одне, застосувати її правильно – це інше. І врахувати її особливості, її наявність взагалі. Тому всьому цьому, звісно, ворог у нас вчиться. І, звісно, ми чудово розуміємо, що в якийсь момент він все одно почне нашу тактику застосовувати проти нас. Це нормально на будь-якій війні. Так само ми вчимося в росіян. Але якщо брати дрони, так, якщо брати цей напрям, то вони завжди йдуть за нами. Вони вимушені відповідати на наші технологічні і тактичні рішення. І якщо вас копіюють, це означає, що ви попереду. І так, вони нас копіюють, звісно. Але в будь-якому разі ми до цієї ситуації готуємося, і у нас є, звісно, розуміння цієї небезпеки, само собою. Триває звичайний робочий процес з нашого боку, і сказати, що вони знайдуть там якусь панацею, вони його дійсно достатньо укріпили в сенсі всіх видів оборони. Це протиповітряна оборона, яка сконцентрована на цій ділянці, це охорона з морського напрямку, тому що, звісно, вони там е- зробили баржово-бонові загородження, там морська охорона Еф Ес Бе працює, е- різноманітні датчики, сенсори, тобто все, що може відкривати надводну підводну обстановку. Е- але кожного разу так відбувається, що він уражається. І е- я можу лише зараз підтвердити, що він за призначенням своїм основним не використовується. Ганяти по ньому цистерни і бронетехніку вони не наважуються. Чому не наважуються? Тому що він пошкоджений, чи тому що вони розуміють, яка це буде жирна для нас ціль. Я не можу сказати на сто відсотків гарантовано точну інформацію. Але я можу підтвердити сам факт, що вони його не використовують. Зараз він для них залишається таким основним е- скрепним е, таким символом імперських надбань. Тобто це пуповина, яка з'єднує так звану тимчасово існуючу Російську Федерацію з окупованими територіями, з Кримом. Крим для них це сакральне, як вони називають, місце, з якого почалася окупація Росії, і десь там лежить ключик до деокупації наших територій. Тому що так, Крим, він має стратегічне, тактичне значення і символічне, звісно, для росіян. Але історія показує, що він не приростає до Росії ніколи. І завжди для них це закінчується дуже погано. Проте історію вони не вчать, як ми бачимо. Вона вже давно стала передовою армією Європи. Е, і це не якісь пропагандистські штампи з нашого боку. Ні, я е, кожного року їжджу на навчання за кордон, я бачу, е, порівнюю і спілкуюсь з партнерами, і е, мав можливість пересвідчитися, наскільки зараз е, дійсно українські військові у багатьох питаннях випереджають партнерів. І це не добре, це не погано, це нормально, тому що у нас війна. Тому що є таке прислів'я, ви його знаєте, генерали готуються до минулої війни. Європа живе в парадигмі миру після закінчення Другої світової війни. Там були локальні конфлікти, ми всі про них знаємо, Балкани, там, все, ще щось тому подібне. Але все одно це не той рівень конфлікту. Це не протистояння двох регулярних армій, так, де є ресурс, за яким стоїть держава, і, відповідно, рівень зовсім інший. Той рівень навченості, досвіду, який є в українській армії, не має жодна армія світу фактично станом на зараз. На жаль, росіяни так само її мають, тому що ми з ними воюємо, точніше, вони воюють з нами. Так, є країни, які мають величезний військовий досвід, ті самі Сполучені Штати, там деякі контингенти європейських країн, які брали участь у війні в інших точках на цій, на мапі світу, так? Але такий масовий, такий е, сучасний досвід, який є у нас, його немає ніхто станом на зараз. Тому так, ми десь технічно можемо бути не так оснащені, як партнери, так? Але, знов-таки, е, практика показує, що е, це важливо. Оснащення е, є часто вирішальним фактором на полі бою, але е, досвід, мотивація, навички мають не менше значення. А цього у нас вдосталь. Тільки перемоги і, знов-таки, не хочу зараз е, агітувати, так, е, але дійсно ми віримо в свою перемогу. І коли е, росіяни кричать «Побєда буде за нами!», е, вони, звісно, там Говорять штампами, так? Для України перемога – це в першу чергу. Нас часто називають антиросією. Ну, це неправильна теза, насправді. Але, на жаль, для нас єдиний варіант дійсно якусь гарантовано отримати безпеку – це знищити Російську Федерацію. Хоча б в тому її вигляді, як вона зараз існує. Щоб вони не мали вже тих можливостей суто технічно чергове нападати на нашу країну. І так, звісно, нам чужого не треба. От. Але е, цей ворог має бути е, розбитий настільки, щоб нашим дітям не було потреби ставати до зброї. І це наша мета. Тому я хочу побажати нашим захисникам не тільки перемоги, щоб е, вони мали дійсно е, забезпечене майбутнє. Ми маємо пожити, тоді наші діти отримують той світ, в якому дійсно можна вже жити. І наша е, мета і побажання так само – це передати наступним поколінням світ, в якому їм буде комфортно жити. Світ, який, відповідно, ми побудуємо тут, в Україні.
День захисника – це не лише про свято, а й про нагадування. Наша перемога тримається на мужності воїнів і єдності суспільства. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.